Вітаю! Закінчуємо роботу над створенням різноманітних поверхонь. І сьогодні підсумуємо той матеріал, який ми до цього розглядали. Створимо одночасно кілька поверхонь, накладемо для того, щоб створити певний ландшафт. Починаємо. Прибираємо наш кубик і починаємо створювати наші поверхні. Ну, почнемо із поверхні землі, додаємо площину, збільшуємо дещо. Так, потім переходимо в режим редагування і ділимо нашу площину. Ну, я ділю на 50 частин. Розділили. Тепер використаємо один з методів створення поверхні землі. Створимо її в ручному режимі. Включаємо оцей режим, який дозволяє нам деформувати певні поверхні. Ну, давайте виберемо випадково. Хай буде. І принцип такий. Виділяємо певну поверхню. Значить, завдання таке: нам потрібно зробити основу під певну водойму якусь. Значить, виділяємо частину, нажимаємо Go і отаким чином випадково деформуємо. Оце наша буде водойма. Ну, відповідно, отут трошки можна. Оце в нас буде певна поверхня, якась поверхня землі, скажімо так. Можна дещо підняти. Тут можна опустити. Ну, деформуємо, в принципі, довільним способом. Так. Ну, от, якось так. І зробимо ще, щоб наша водойма не дуже мала такі правильні краї рівні. Отут ще розтягнемо його <clears throat> трошки в боки. Так. Ну, от таким чином ми створили отаку ніби основу, де буде наша водойма. Виключаємо режим, переходимо в режим, так, виділяємо всю нашу поверхню, так, нажимаючи клавішу А англійське. І переходимо в режим об'єкта, зглажене тонування, от така от поверхня в нас вийшла. Ну, бачите, трошки, можливо, є певні недоліки, ну ми SZ можемо трошки підкоригувати чуть-чуть. Так, ну, <clears throat> отаке вийшло. Хай буде. Значить, оце перша частина нашої роботи. Так, Go Y я переміщую мою площину сюди, щоб вона мені не заважала.
І приступаємо до другої частини, моделюємо воду. Для цього додаємо ще одну площину, збільшуємо. Так, ще раз спробуємо. Збільшуємо нашу площину. Так, і ми розглядали, що для того, щоб змоделювати поверхню води, ну, використаємо той самий спосіб редагування, ділимо поверхню на 50 частин. Але тепер використаємо модифікатор, який називається зміщення. Додаємо новий елемент, значить, або оця кнопочка, ось, або текстури. Додаємо хмари, переходимо в режим об'єкта і ми бачимо те, що в нас утворилося. SZ дещо ми робимо нашу поверхню не наскільки горбистою і зглажуємо. От така поверхня у нас утворилася, це наша буде майбутня поверхня води. Go, Y знову переміщую сюди. І третя частина. Нам потрібно ще змоделювати траву. Робимо ще одну площину, вставляємо і моделюємо траву. Для моделювання трави ми використовуємо частинки, властивості частинок. Плюс волосся. Зменшуємо довжину волосся, ну, робимо маленьке 0,05, хай буде. Кількість ставимо, ну, хай буде 20 тисяч. От те, що в нас утворилося, ну, можна більше навіть поставити, можна 40 тисяч поставити. Так, і включаємо просунутий режим, заходимо в фізика, шукаємо пункт Броунівська і робимо броунівське, тобто нерівномірне розширення, щоб наша трава дійсно виглядала, ну, як трава, щоб в різні сторони ці лінії були направлені. От таким чином ми змоделювали три поверхні. Далі нам ці поверхні треба накласти для того, щоб створити якийсь певний ландшафт. Ну, щоб було зручніше, зразу перейдемо в режим відтінювання і попрацюємо з кольором. Значить, перший наш ландшафт – це наша поверхня. Робимо нашу поверхню, ну, якась темнувата хай буде поверхня, от отака.
Так, є. Далі. Поверхня води. Додаємо. Робимо поверхню води нашу, ну хай голубий якийсь такий відтінок, чи темно-синій, чи з таким зеленуватим хай буде ближче до натуральної води. Так, темніше зробимо. І поверхня трави, трава наша. Робимо нашу траву зеленою. Теж робимо її темнішою. От ми з кольором зробили. Тепер починаємо монтувати це все у якусь єдину роботу. Так, Go Y спочатку я приберу оце, щоб мені не заважало, і почну із поверхні землі. Ставимо посередині. Є. Далі беремо нашу воду і накладаємо, так, не воду виділив, на Go Y накладаємо нашу воду. В залежності від того, як ми поставимо, тобто ми Go Z можемо підняти воду вище або опустити нижче. Тоді наша водойма, вона набуває різних рис. От бачите, якщо так, Go Z, опущу нижче, буде отакий рельєф, піднімемо вище, буде отакий рельєф. Ну, хай от якась отака у нас буде поверхня. Так. <clears throat> Ну, саму поверхню землі теж можна трошки підняти, щоб над системою координат вона, мабуть, піднялася. От отаким ось чином у нас вийшло. І тепер беремо нашу траву і одну з поверхонь заповнюємо нашою травою. Go Y. Беремо траву. І, скажемо, хай один з берегів у нас, на одному з берегів буде рости трава. Надаємо форму S, X, витягнемо нашу траву, хай буде отаким ось чином. І, мабуть, SY трошки зменшимо її. От таким чином. Далі Go Y перемістимо на оцей берег. Хай буде в нас оця частинка заросша травою. Ставимо. І, дивлячись збоку, трошки піднімемо, мабуть, угору Go Z, щоб наша трава набула якогось такого пишного вигляду. Ну, якщо треба зробити поверхню, щоб вона була нерівна, отака, як у нас вийшла, ми можемо перейти в режим редагування, використовуючи клавішу Ctrl-R, Нажимаємо Ctrl-R, ведемо мишею, щоб з'явилася отака жовта лінія. Тобто нам треба розділити ще нашу поверхню на частини. Ми можемо так от провести роликом від себе. І <clears throat> я розділив на частини. Це в одному напрямку, точно так само можна вертикальними лініями. Що це дає? Це дає те, що я тепер можу, натиснувши клавішу Go, я можу оцю поверхню таким ось чином зробити нерівною, щоб вона була не така пряма. Ну, я всі елементи, в принципі, можу тепер переміщувати. І можна таким чином нашій траві надати, в принципі, це я трохи підняв вище, будь-яку форму, <clears throat> щоб вона була нерівномірна. Перейдемо в режим об'єкта, бачите, от воно набуло такого, якщо не зовсім рівні лінії, то більш привабливого вигляду. Якщо ми перейдемо тепер в режим, щоб ми бачили і тіні, то отак те, що в нас вийшло. Дивимося, де наше джерело світла. Розміщаємо його в певному місці. Ну, нехай буде отут. І можна потужність джерела збільшити, ну, хай буде до 5000. Дивимося, як це збоку виглядає. І тепер трошки ще попрацюємо із нашою водою. Можна до води додати режим скла. Зменшивши шорсткість, ми отримаємо тут такий ось ефект. Так, воду можна трошки у нас за нашу зафарбувати. І от вибираємо певний ракурс. І от те, що в нас вийшло. Трошки воду можна, мабуть, зменшити. Так. І от такий у нас вийшов проект. Ну, не зовсім вдало світло на воду нашу падає, але от в цьому режимі, ну, в принципі, виглядає більш-менш нормально. От ми змоделювали три, ну, фактично, або ось в цьому режимі воно виглядає доволі непогано, тільки трошки трава наша темнувата. Тому можна взяти, виділити траву, І так, виділити нашу траву і зробити нашу траву більш яскравою, мабуть, трошки зеленішою. І подивимося, що в нас вийшло. От дивіться тепер. Ну, результат, як ми бачимо, дуже залежить від того, з якого, відповідно, боку ми дивимося. Тому потрібно вдало підібрати ракурс. Якщо не вдається вдало підібрати ракурс, то треба далі попрацювати з світлом. Можна джерело світла поставити, скажімо, тут дещо ближче, чи віддалити, або розмістити кілька джерел. І таким чином, ну, давайте Shift-D, я зроблю ще одне джерело світла. І от ми отримали отаку картинку. Ну, от з цього боку, хай в нас отак виглядає. Ясно, що я поспішав трошки, тому, можливо, не ідеально у нас воно вийшло, але, в принципі, якщо трошки постаратися, то можна створити от такий малюнок. Тут змодельовано три, чи використано для моделювання три поверхні: вода, земля і трава. Далі, якщо ми візьмемо трошки пограємося, Go Z, будемо опускати або піднімати нашу воду, то ми можемо добитися, наприклад, різних ефектів. Тобто можемо нашу водойму зробити меншою, трошки просто як можемо накласти і зробити водойму більшою трошки. Ну, от, в залежності від того, як ми працюємо, ми можемо отримати абсолютно різні результати поверхні. Ну і перейдемо знову, вертаємося в наш звичайний режим роботи, в об'єктний режим. І зробимо ще <clears throat> один елемент. Go Y я переміщу зразу весь все сюди. І спробуємо ще одне. Я вже сказав, що це у нас підсумковий такий урок по поверхнях, ну і не тільки по поверхнях. Тому ми спробуємо створити ще один об'єкт, який потім ми розмістимо на нашій поверхні. Ну, наприклад, враховуючи екологічний стан наших водойм, забруднення і так далі, давайте спробуємо створити пляшку поліетилену. Додаємо циліндр. І почнемо з оцього циліндра. Давайте GoZ я трошки підніму. Спробуємо з цього циліндра створити пляшку. Ну, просту пляшку, без додаткових там якихось елементів, чітких, просто щоб була форма пляшки. Переходимо в режим редагування, і для того, щоб почати працювати, нам потрібно розділити наш циліндр на менші частини. Нажимаємо Ctrl-R, ведемо і розбиваємо нашу пляшку на отакі частинки площинами. Розбили. Далі починаємо надавати форму нашій пляшці. Виділяємо, переходимо в режим виділення ребер, виділяємо одне ребро. Далі нажимаємо клавішу Alt і клацаємо по другому. І ми виділяємо всі ребра, бачите, цього перерізу. Так, нажимаємо S, трошки стягнемо нашу пляшку отак до краю. І далі починаємо формувати саму пляшку. У нас, ну, в залежності від того, як ми це робимо, у нас може бути сама різноманітна форма. Так, знову виділив я Alt і спробую тут зменшуємо розмір нашої пляшки. Так, опустимо трошки вниз. Shift і ролик, щоб опустити. Знову виділив слідуючу грань, нажимаю Alt, виділив далі, знову S, стіг. Так, Alt, знову S, стіг. Так, Alt, S, так, Alt, виділили S. Ну, ми тоді підкоригуємо. Зразу, можливо, не зовсім воно у нас буде схоже на пляшку. Оце буде наша верхня частина пляшки, ми тоді розділимо. Ну, оце така ніби як у нас вийшла заготовочка. Тепер трошки надамо форму пляшки. Ну, бачимо, що тут потрібно нам S ще підкоригувати, вирівняти отак. S робимо рівне. В залежності від того, як ми виконуємо ці зміни, ми можемо робити, створювати самі різноманітні пляшки.
S стягнули і нижню частину S стягнули. Так. Ну, спробуємо S. Так, відмінимо дію. Давайте перейдемо в режим об'єкта. Подивимося, що в нас вийшло. Ну, от така форма пляшки. Мабуть, SZ потрібно її трошки витягнути. <clears throat> Так, вертаємося в режим редагування і коригуємо. Ну, отут, мабуть, потрібно S ще зменшити трошки доверху. Alt виділяємо цю частину. Так, виділяємо одне Alt, виділяємо все ще зменшимо. Ну, це процес такий не швидкий, але так. От у нас уже така якась форма вимальовується. Ну, можна трошки, мабуть, вирівняти, щоб було така більш стандартна якась пляшка. Давайте отут ми, мабуть, вирівняємо. Так. Ну, пляшки бувають дуже різні по формі, тому можна, в принципі, змоделювати, ну, наприклад, пляшку, яка нагадує пляшку, скажімо, якогось відомого напою. Наприклад, там Кока-Коли чи іншого. Ну, от, скажімо, я зроблю от таким ось чином. У вас може получитися, ну, якийсь, скажімо, інший варіант. Хай буде інший варіант. Ну, от така ось у мене вийшла пляшка. Так, отут щось у нас ще <clears throat> внизу не вистачає, тому давайте я грані оці виділю. І Ctrl-R спробуємо розбити ще на кілька частин. Отак, для того, щоб, ну, якось закінчити нашу пляшку. S отут ми стягнемо до кінця. І оце Alt теж трошки треба отак. Ну, от якось отака форма в нас вийшла. Ну і тут, мабуть, угорі теж трошки треба підтягнути.
Так, Alt S, Alt S. Ну, ось така форма, в принципі, з пробкою ми дуже заморочуватися не будемо. Хай буде воно таке, як є. Заходимо в режим об'єкта, дивимося, що в нас вийшло, бачите. Виділяємо. Далі застосовуємо зглажене тонування. Ну, бачите, не кращий варіант у нас получився. Зглажене тонування не завжди добре працює. Тому ми можемо додати модифікатор, який називається поділ поверхні. І цей модифікатор у нас розділить нашу пляшку на ще менші частини. Бачите, що у нас виходить. Пляшка отримала більш таку красиву форму, але ми маємо трошки проблеми унизу, тому, ну, мабуть, не будемо ми її дуже ділити. Хай от в такому вигляді наша пляшка і залишиться. Якщо ми хочемо, ну, таку ще більш красиву форму, щоб вона була, то можна ще перейти в режим редагування і клавішою Ctrl-R і ще розбити, скажімо, отак, зробити більш детальний поділ, в тому числі і отут. Давайте я покажу, яким чином це робиться. Із Shift виділяємо, Alt виділяємо всю поверхню, Ctrl-R розбиваємо на частини. І отут так само зробимо. Alt виділяємо грані, виділяємо одну грань, Alt виділяємо, держимо Alt натисненим, нажимаємо ліву кнопку миші, виділяються всі грані. Далі Ctrl-R і розбиваємо ще на частини. Завдяки розбиттю частин, потім, коли ми застосовуємо модифікатор, бачите, форма у нас тепер не спотворюється, не викручує отут вгорі, так як воно було. Тобто ми маємо, ну, таку от пляшку. Тепер S зменшимо нашу пляшку. Так, дивимося, що в нас виходить. Ну, давайте зафарбуємо, щоб вона мала якийсь певний колір. Ну, хай буде отакий якийсь синій. І Go Y ставимо те, що ми створили, в центр.
Так, дивимося, зменшуємо нашу пляшку. Ну, трошки не дуже воно контрастує, тому зробимо її отакою, мабуть, червоного. Червоного хай буде кольору. Ось, бачите. Так, і далі працюємо з нашою пляшкою. Що ми можемо? Можемо, наприклад, її опустити отаким чином, трошки повернути і створити таку композицію екологічну по забрудненні навколишнього середовища. Shift-D. Давайте створимо ще одну. S зменшимо. Змінимо колір. Ну, хай буде. А, це ж ми Shift-D використали. Ну, так, зараз окремо застосуємо матеріал. От, хай буде отакого кольору. Можна ось вибрати, бачите, ті матеріали, які ми використовували, у нас вони отут є. Ми можемо користуватися. Ну, хай не буде не червона пляшка, хай буде одна така, друга така. Робимо, скажімо, можна отаким ось чином поставити нашу пляшку. І трошки Go опустити її вниз. От, скажімо, нехай вона в нас якось отак плаває. О. І от ми створили таку композицію, використавши ті елементи, з якими ми працювали. Тобто це зміна розмірів, це поворот, це створення різних об'єктів і створення, моделювання, точніше, трьох видів поверхонь. Отакий у нас є малюнок. Ну, тут трошки занадто, мабуть, світло все-таки велике. Можна, мабуть, дещо зменшити потужність наших ламп. Можливо, достатньо і 2000 буде. Ну, далі це вже нюанси. Це вже залежить від того, як ми хочемо зробити, як ми хочемо подивитися і так далі. От така робота. Значить, моделюємо поверхні, створюємо пляшку чи банку якусь і так далі. І зберігаємо файл блендера і здаємо. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.